Сьогодні вже шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Печеніги. Сніжок трошки припорошило. Ось. Ідемо, а тут ось така красавиця. Все літо не було дощів вообще. А це вам зимовий опеньок. Сейчас. Ну так. Фламуліна. Бархатистоножкова. Зимовий опеньок. Ось. На дереві. І ось її багатенько. І так іще й не зріжеш. Вся злиплася. Ось які красавці. Да. Вона примерзша трішки. Тож фламуліна. Ось яка вона. Прямо з-під кори. Березки. Да. І ось сімейка. Трошки іншого кольору, трошки темніші, ніж ці.
Собаки гавкають. Це таке крупненькі екземплярчики. Ножка яка вон товстенька. І так в руки. Хороші грибочки. А ці щось другого кольору. Якісь. Ну, це теж ж вона, фламуліна. Зимовий опеньок. На цьому дереві теж є. Здоровенькі. Такі. Вона. Тобі на. Це виросла, мабуть, того, що тут річка недалеко. Було б важно. Ранковий зимовий ліс. Потихеньку вже на річці становиться крига. Буде місяць. Ну, крихка ще. О, небо починає прояснятися трішки. Лебеді на річці. О, щось далеко, мабуть, не видно. Криги ще нема. Та й морозів ще великих не було.
Ну, такого там біль. А це наш сьогоднішній випадковий врожай фламуліни бархатистоножкової, зимової опеньок. Грязнувата, ну нічого. Почистимо, помиємо. Кажуть, лікувальний гриб. До цього всього. І, і росте ось до лютого місяця. Такий.